Коли міркуєш про канон української літератури, в пам'яті спливають лише кілька прізвищ зі шкільної програми – Шевченко, Франко, Нечуй Левицький. Хоча насправді цей перелік значно ширший та різноманітніший. Так, друзі, це правда. Вітаю вас на літературному подкасті, де ми говоримо не про українських класиків або сучасних популярних письменників. Ми говоримо тут про молодих студентів та школярів, які пишуть власну поезію. Це наш перший випуск. То що, поговоримо? Давайте зараз познайомимось з першою нашою гостею.
Всім привіт! Мене звати Настя, мені 18 років і я працюю SMM-ником і SEO-спеціалістом. Коли в мене є вільний час, я люблю займатися якимись такими домашніми справами, типу як почитати, люблю займатися спортом, люблю проводити час там на природі або робити щось таке більш-менш креативненьке. Також я веду свій блог про здоров'я, про красу, про спорт, розвиток і натхнення. А ще я волонтер у міжнародній організації Young Life, де ми організовуємо зустрічі для підлітків. Там я часто ділюсь історіями зі свого життя і своєю вірою. Сьогодні саме я є гість подкасту «Поговоримо». Тому до зустрічі у наступному кадрі.
Анастасія, будь ласка, привітайся.
Всім привіт, всім привіт. Дуже рада тут бути, дуже рада бути присутньою.
Це моя близька подружка, того це дуже класно, що ми знімаємо цей перший випуск разом. Трошки ми нервуємо, але я думаю, що все буде добре. Отже, ми сьогодні розпочнемо з того, що я вивчила як сталкер всі твої вірші, всю твій інстаграм, там, де ти їх публікувала.
Хо-хо.
Да, і я підготувала трошки невеличку рецензію, таку від літератора, філолога, журналіста.
Мгм.
Хочу, щоб ти її послухала і вас також одразу познайомим з творчістю Анастасійки. І скажеш, як ти, як автор, що ти про це думаєш. Настя у нас пише в основному такий жанр, як білий вірш. У неї багато такої прози у віршованій формі.
Мгм.
Також у неї такий є цікавий момент, що в неї є вірші німецькою мовою, бо вона жила в Швейцарії якийсь час.
Швейцарія, так.
Вот, ще теж про це поговоримо, дуже цікаво мені. І у неї є переклад на українську, але воно дуже так прикольно сприймається, тобто як переклад якоїсь пісні, і це, очевидно, білий вірш, бо там рими немає, але дуже прикольний сенс.
Мгм.
Щодо тем, ти, як я помітила, дуже часто піднімаєш тему такого романтичного кохання, якихось там красивих хлопців, <laughs> які тебе дуже заворожують.
Мгм. <laughs> О, все.
І щодо стилю, у тебе багато або природи, тобто це такий ти, я так розумію, що ти десь сиділа, зловила момент якоїсь краси і про це написала, або в тебе є дуже такий цікавий для мене такий джазовий вайб, різні там ресторани, бари, це дуже класно.
Угу. Да, дуже люблю таке казино.
У тебе також у віршах я бачу багато абстрактних таких емоцій, переживань, епітетів дуже таких ніжних, або трошки такого лаконічного, драматичного сюжету, що хтось там когось побачив, і все, вони більше ніколи не зустрічались. В общем, дуже класно.
Угу.
Мені сподобались Анастасійки вірші, вони дуже такі романтичні і цікаві, експериментальні. Ось, це моя така маленька рецензія тобі.
Угу.
Сподіваюсь, ти задоволена.
Дякую.
<laughs> А, до речі, ви помітили, що от білий вірш, і ми в білому сьогодні, ми не планували так робити.
<laughs>
Зараз ми трошки перейдемо до таких інтерв'ю питань, щоб познайомитися з творчістю Насті. Вона нам розкаже свій шлях, як і було, да, обіцяно в наших різних трейлерах. Перше питання у мене до тебе таке: з чого взагалі почалась твоя творчість, який це був момент, коли ти раптово вирішила написати свій перший вірш? Розкажи нам про нього.
Дуже така цікава історія, бо я лежала тоді в лікарні. Це було щось 2 тижні, я тоді лежала, неврологічне відділення, і я така, ну що робити? Мобільного інтернету тоді на той час не сильно, він був такий популярний, того інтернету не було, там телефон, якась просто скачана музика, і така, ну що робити? Буду писати якісь вірші, спробую. І от перший мій вірш був написаний восени, ну якраз так про осінь, про природу, в такому форматі.
Супер. А тепер, будь ласка, розкажи, як твоя творчість змінювалась протягом життя, якихось життєвих етапів, що на неї впливало, і от же ж і дорослішання, і війна, і якісь оці закоханості. Розкажи про те, як це змінювало твою творчість.
Гарне питання, бо спочатку я писала саме більше як про природу, про щось таке нейтральне, потім так трошечки більше про закоханість. Коли почалася війна, тоді більше я писала, можна сказати, пісні, декілька пісень є, але ну так, вони були просто так написані, проспівані, і все, сторінку в блокноті перегорнула і забула про них. А потім вже вірші поступово-поступово розвивалися в цьому форматі, що був більше такий якийсь джазовий вайб, ну і такий джазовий, театральний, і от в цьому і продовжувалося.
Угу. Ти ж якраз тоді в театр, да, ходила, відвідувала якийсь гурток.
Ну, тоді так.
В твоїх віршах багато теми кохання, такої дуже ніжної, ліричної теми кохання. Чи це просто так абстрактно, чи, можливо, з кимось конкретним пов'язано, якимись конкретними <laughs> закоханостями?
Дуже багато віршів саме просто абстрактно. Коли я просто собі вигадую якихось двох персон, не завжди я писала особисто про себе, просто дуже гарна уява, вигадую якусь дівчину, якогось хлопця, і все, вона там закохана, чи він там закоханий. Ну і деякі вірші писали саме про одну конкретну людину.
Ну скажи вже, що ви зустрічаєтесь тепер.
Зустрічаємося.
Хорош. Наступне моє питання: як ти взагалі відносилась до літератури в школі? Чи ти любила літературу, бо ти вже також навіть така молода літераторка. Цікаво дізнатися твоє ставлення до літератури як до предмету і як до явища загалом.
Я скажу, що література, українська література — це був мій улюблений урок. Я не завжди любила читати якісь там твори, коли нам задавали там по декілька сторінок, але я любила вчити вірші. Ну, я завжди здавала їх на 12. <laughs> Як це ж так вийшло? Ну, не знаю, я просто завжди це якось відчувала по-особливому. Те, що воно коротке, воно змістоване, але воно передає там багато сенсу, багато якихось емоцій, переживань. Ну, якось так.
Так, і останнє моє запитання: як у тебе взагалі зараз з творчістю? Чи ти щось нове пишеш, як часто пишеш? І які ситуації взагалі тебе зараз надихають створити щось новеньке?
Надихала ситуація, коли мені скучно було. <laughs> Я просто сиділа на роботі, я працюю в комп'ютері, чуть не сказала компуктері, <laughs> в комп'ютері. І така просто якесь таке дуже спонтанне натхнення, і ти починаєш писати більше не віршованій формі, тобто те, що не рифмується. Деякі слова рифмуються, але знову ж таки більше як білий вірш.
Це, опять же, твій стиль.
Так. І типу, що просто якусь вигадую собі ситуацію, і потім я пишу, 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 щось додумую, поступово пишу, пишу, ця ситуація, вона ну, йде далі. У мене прям виходить якийсь і твір, і вірш.
Угу.
Якась і проза, і вірш. Ну, щось таке.
Це прикольно.
Давай вместе так сделаем. Сорбнем.
Давай. Переходимо до наступної теми обговорення, яка особисто мене, вона дуже цікавить, бо коли я дізналась, що ти в Швейцарії, будучи, видала свою книжку, все, я вже уявила вот что-то вот таке, <laughs> толстезне, мегапопулярне, і мені дуже цікаво поговорити, ну, що це взагалі була за книжка, як це сталося, розкажи, будь ласка, що це за історія?
Угу. Історія почалася з того, що ми були випускний клас в школі, і у нас було таке завдання на кінці року, це треба буде зробити якийсь проект.
І, типу, це мало бути, ну, багато людей різне що робили. Хтось якісь тістечка, якісь тортики пік, хтось там розбирав комп'ютери, хтось там будував якісь полиці, ще щось таке будували. Дуже багато такого. Ну, це Швейцарія, це.
Труди.
Да. А я така думаю, що мені було б цікаво зробити, не те просто, ну я розумію, щось будувати, ну ні, я не хочу. Така думаю, от що я люблю, що я вмію, о, я люблю писати вірші. Я на початку думала зробити творчий вечір, навіть була можливість зробити це в такому невеличкому театрі, бо я там декілька разів вже грала.
Aber denn es gibt, wenn der Vollmond leuchtet und ich älter geworden bin und schöner,
Geh. Gehorche.
nun werde ich unglücklich sein.
Komm her. Setz dich.
Були там свої знайомі керівник, але у них в ті дати були вистави, то й не вийшло.
Угу.
А щось таке знімати, шукати, постійно казати, то що я там українка, можливо, ви зробите мені якусь або знижку, або взагалі безкоштовно, то
Не то, не наш вайб.
да. А щось таке орендувати, це було б дуже дорого. То я така думаю, ну блін, значить, з цим вечором не вийде. Така думаю, вірші, вірші, ну, значить, зроблю просто книжку.
Ну, дійсно, легше набагато.
Ну, да. Спочатку писала вірші, в мене там їх декілька штучок, тобто це не велика якась така от книжечка, це тоненька, там вийшло щось, здається, 6 віршів чи 8.
Угу. Угу. Чи сім.
Коротше,
Ну, що ти мене питаєш, Настя? Ти автор.
ну ти просто читала от недавно, <laughs> я не пам'ятаю. Писала вірші, підбирала до них там в Пінтересті якісь відповідні фото. А що саме надихало мене в цьому саме джазовому стилі писати ці вірші, це було саме Шмальгаузен.
Oh my God.
<laughs> Я собі...
Наша жіноча слабкість.
<laughs> Так.
Шмальгаузен.
Я вмикала собі пісні вдома, наприклад, ввечері, там, в дзеркалі, я вже там все з розчоскою, я танцюю, співаю під цю пісню, знаю повністю. Ось, і саме от якийсь такий ось джазовий вайб, він мене надихав, і саме було написано про казино, про мадам і про олігарха, і піаніста, мабуть.
Угу.
Це саме ті вірші, які були заакцентовані саме на такому джазовому стилі, це такий, знаєш, вайб вечора, якесь таке Чикаго, таке театральне все.
Угу.
До речі, книжка називається «Театральна лотерея». <laughs> Так, то, ну, якось так воно і писалося.
У.
Потім приїхала в Україну, роздрукувала, ну і в Швейцарії здала як проект.
Угу. Ну давай, розкажи людям, що ти не просто здала як проект, ти ще немножко money собі заробила в карманчик про свою предпринимательську жилку.
<laughs> Ну да, але що, ну, а як робити? Думаєте, надрукувати одну книжку і все?
це не про мене. Поки всі там показували, як вони розбирають комп'ютер, як вони збудували якусь полицю додому. В мене була стопочка з 9 книжок, здається. Люди підходили, я їм розказувала про них, про книжки, вони їх перечитували. З деяких моментів вони сміялися, особливо з першого вірша про казино.
Угу.
Там саме кінцівка, вона типу для них така: йоу, реально, на цьому все закінчилося.
А, там така новелістична чуть-чуть, да, у нас?
<laughs> Да-да-да. Тобто, що не було якогось такого продовження, то вони сміялися з цього. І я їм казала, типу, якщо типу хочете, її можна придбати. Вони такі: о, да? Да. То я за цей вечір я продала от всі книжки.
Клас. Ну от бачите, як треба здавати проекти.
<laughs>
І вона ж на німецькій, правильно? Це не твоя рідна мова? Очевидно, бо ти українка, як ти вивчала в школі чи там якось?
Так.
Я взагалі не уявляю, як можна... Ну, зрозуміло, всі ми, напевно, хто там дивиться якісь англійські серіали, ми ходимо там собі на кухні, розмовляємо інглішом, how dare you, оці всі діла.
<laughs> Це ми.
Але уявити, щоб написати на іншій мові вірші, не на якійсь слов'янській навіть, а на зовсім іншій, от як це? Розкажи мені, мені дуже цікаво.
Ну, загалом ми, коли почалася війна, ми виїжджали в Італію, але нас повезли в Швейцарію, і потім нас відправили взагалі в німецький кантон. Ну, Швейцарія, вона поділяється на 4 мови: німецька, французька, італійська і якась стара швейцарська ретороманіш.
Угу.
І нас відправили саме в німецький кантон, де всі розмовляють німецькою, ще зі своїм діалектом. <laughs> Так що я зі своїм ломаним англійським, ми з мамою туди ледь доїхали, і там вже мене одразу прям відправили в школу. Ну, іди вчи.
Угу.
У нас був саме клас, де були українці, нас було там до 10 людей. З нами поступово почали вивчати, ось то, а потім вже відправили через якийсь час саме звичайний клас до всіх. То я там жила десь 2,5 роки, і за ці роки, ну, я дуже добре вивчила німецьку.
Угу.
Ну і згідно з цим там писала вірші. Ну, іноді вчителі мені допомагали, перевіряли, де є помилка, щось виправити. Ну, або було, що повністю сама переписувала.
Ну, прикольно, прикольно. І там є рима, да, все, що надо.
Да-да-да, німецькою є Рим.
Класно. <laughs> Повірте, будь ласка, на слово.
<laughs>
Хто любить Шмальгаузен, ставте лайк.
Оля сразу така.
Да, Оля сразу вліпила лайк 100%, я це прям бачу. <laughs> Дякую, що розказала, це реально дуже цікаво, бо коли я дізналась, я також чекала цього подкасту, щоб собі не спойлерити, але дуже класно, це реально класно. Пишаюсь своєю подружкою. <laughs> І друге, про що я тебе хотіла розпитати, ти ж нещодавно почала вести свій блог в Інстаграмі, такий чуть-чуть б'юті, трошки там різної естетики, життя, спорту.
Це дуже прикольно, по тобі видно, я прям бачу, що тобі подобається, і мені теж дуже подобається Настіні відео, підпишітесь на Настю. У мене таке питання до тебе, чи плануєш ти вводити в якусь таку свою діяльність трошки творчості, якоїсь також поезії? Бо раніше ти публікувала свої вірші просто в дописах в Інстаграмі, як і багато з нас, я думаю, а тепер у тебе є як би блог, і там можна більше про це говорити.
Угу.
Чи хотілося б тобі, чи ти плануєш?
Угу. Ну, таке спонтанне для мене трошечки питання, бо я й навіть і не задумувалась над цим, бо вибрала собі якісь такі конкретні категорії, по яким я веду свій блог, та іноді я взагалі забуваю, <laughs> що я вірші пишу. В мене є десь або в якихось блокнотиках, на якихось листочках десь записано, в телеграмі в збережених, ну, своїх особистих, типу теж щось буває напишу, і все, воно в мене десь там загубиться. Ну, але знаєш, можливо, можна було щось таке і робити. От в мене нещодавно вийшов рілс про мій вечір і відпочинок. Я там щось так намагалася якось там римувати.
Осінь – це хандра, але який же цінний час для відпочинку. Не спішиш, навіть час є подумати, місце там, де тільки я. Читаєш любі книжки, розвиваєшся, а найбільше це спокійна душа. Це тиша, яка розвантажує. Скільки ж людей мовчать про красу, зациклившись на буденності. Тепло зварений духмяний чай, який справді тебе розслаблює. Спокій, тиша, і осінь вже не така, а гарна.
Ну, поетично чуть-чуть.
Ну так, можна було б щось таке вводити. Це прикольно.
Вводь, будь ласка, ми б хотіли. Особисто я. Від обличчя тих, хто дивиться, думаю, хотів би. Так, друзі, ви зараз бачите Настю крупним планом. Це тому, що наш наступний блок – це такий блок швидких бліц-питань. Я буду їх ставити, а Настя буде, не думаючи, ну так, трошки, можливо, <laughs> чуть-чуть зовсім відповідати. Так. Більше подобається писати вдень чи ввечері?
Ввечері.
Писати на телефоні чи на папері?
На папері.
Хто подобається з класиків?
Ліна Костенко.
Хто подобається з сучасних виконавців?
Шмальгаузен. <laughs>
Є. Що краще, фільм чи книга?
І фільм, і книга. Складне питання.
Можеш пояснити трошки?
Так, от, наприклад, я подивилася фільм «Гордість і упередження» і потім прочитала книгу «Гордість і упередження». То книга мені набагато більше сподобалася.
А Гаррі Поттер?
Але ну, ось, я хотіла саме про нього сказати. Типу, Гаррі Поттера я не читала, от і добре, бо там би собі щось понавигадувала, чого не було, ну, щось не так. Так що, якщо брати Гаррі Поттера, то краще фільм.
Адріан чи Кіт Нуар?
Кіт Нуар.
Є! Який вірш із Біблії сьогодні читала?
Євреям, 11 розділ, весь розділ.
І останнє – кохати чи бути коханою.
Кохати.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Не пам'ятаю я, коли востаннє дивилась на зоряне небо, але пам'ятаю, що разом з тобою ці прогулянки вечірні надавали покою. Коли дивлюся в очі твої, забуваю про все на світі. Ми почуваємо себе разом, немов малі діти, знову і знову закохуюсь в посмішку твою, не відводячи від неї очей, очі кольором весняного неба та світлих ночей. Про тебе, милий, я не забуду, ти навіки в серці моїм. Ти також не забувай про мене, я й досі кохатиму тебе. А я й насправді вже нічого не знаю. Я заблукала. Не знаю, надовго чи ні, але з тобою горя не знаю. Не розумію, кохаю я тебе чи ні. Ми ж з тобою зовсім різні, але очі твої сповнені душею білою. Ти, немов кришталь білосніжний, в душу мою западаєш. Я тебе кохаю, або я помиляюсь. Ми різні, але водночас однакові. Сумно мені без тебе, навіть хочеться плакати. Але я буду сильною і буду триматись, і горя в цьому світі не знатиму.